Усім привіт! На зв'язку, як завжди, Дніпро Оперативний. І сьогодні ми разом з патрульною поліцією Дніпра вирішили провести соціальний експеримент. Ми будемо шукати підставні закладки в людних місцях біля дитячих майданчиків і подивимось, як відреагують на це жителі нашого міста. Що з цього вийшло? Дивіться прямо зараз. Спочатку по парку, де нібито розкладені закладки, пройшовся піший патруль поліцейських для того, щоб громадяни, які відпочивають в парку, могли звернутись до них. Потім на тому ж місці з'явився і наш підставний споживач закладок. Він намагається знайти підкоп під деревом в парку. В перший раз прохожі помічають підозрілу особу, але аж ніяк не реагують на мене. Другого разу ми спробували розіграти ситуацію, що закладка захована під лавочкою, де сидить чоловік.
Сейчас вас полиция повяжет, она наблюдает с левой стороны от вас.
А що, в натурі?
Вон, вон.
Ой.
Вам надо?
Я понял. Наступного разу я рився в клумбі біля дитячого майданчика, і на мене звернула увагу дівчина, яка проходила повз. Пізніше в тому ж місці на мене звернула увагу компанія дівчат, які проходили повз. Вони доповіли про мене патрульним. Після цього я підійшов до компанії, яка сиділа на лавочці.
Вроде бы тут нема ничего.
Точно не знаходила тут нічого?
Ні.
Ні. Наступного разу ми знов вирішили розіграти сцену з підкопом під деревом. Якийсь час ніхто не звернув уваги на тіпа, який щось риє в парку. Але потім на мене звернула увага жіночка з дитиною. Через деякий час вона просто зробила мені зауваження.
Подозрительно.
Ну, возможно.
А?
Ну, не знаю.
Ну, это ненормально. Тут дети гуляют, а вы там это копаете что-то.
Наступного разу, коли я вже шарив по дитячому майданчику, хтось з оточуючих здав мене патрульним. Добре, що є хоч, хоч хтось свідомий, хоч хтось підійшов і відреагував на, на наш...
Лицом в асфальт.
А одного разу чоловік навіть вирішив не покликати одразу поліцію, а відговорити мене від вживання наркотичних речовин.
Ты же нормальный парень. Я не брал, не, я не буду тебя воспитывать за это.
Хорошо.
Присядь. Может, достучусь.
Может быть, и достучитесь. За результатами нашого соціального експерименту знайшлось декілька людей, які підійшли до мене і почали розпитувати, що я взагалі роблю і ну, що, що тут відбувається. Декілька людей були байдужими, але все ж таки знайшлись і свідомі громадяни.
А з вашого боку, до, до вас, е, коли ви патрулювали цей район, звертався хто, хтось?
Так, були громадяни, небайдужі громадяни, які зверталися до екіпажу патрульної поліції, що перебував поблизу, і вони повідомляли про те, що підозрілий громадянин шукає закладки. Це було дуже приємно, тому що все ж таки люди небайдужі і вони хочуть, аби їхнє місто було безпечним. Ми постійно працюємо над тим, щоб виявляти, перешкоджати вчинення наркозлочинам. З початку цього року вже було чотириста таких випадків виявлення наркотичних засобів у громадян. Тож закликаємо усіх, аби ваше місто було безпечним, було безпечне середовище для ваших дітей. Будь ласка, звертайтеся на сто два, коли ви бачите вчинення от такої, от таких наркозлочинів або громадяни, які можуть бути, по-вашому, причетні до цього.